Єгипту загрожує паливна криза. Упродовж кількох місяців країна фараонів через знецінення валюти неспроможна імпортувати достатню кількість бензину та дизпалива. Як наслідок, в Єгипті почали вимикати світло, а на заправках повсякчас спалахують заворушення. Минулого місяця у сутичках загинуло 5 осіб. Деякі АЗС обмежили продаж бензину 20 літрами. Процвітає чорний ринок, де пальне продають за завищеними цінами. Фермерам не вистачає бензину для тракторів та насосів, що поливають угіддя.
وبالنسبة للجاز بتوع الميكروباصات والنص نقل والعربيات اللي هي النقل، مش كلهم حل، البنازين كلها واقفة.
Вантажівки, які перевозять товари, а також мікроавтобуси, використовують дизпаливо.
أنا جاي دلوقتي حضرتك من المعادي، الوطنية على الصفين واقفة.
Я щойно приїхав з головної заправки, там скупчилися довжелезні черги.
بتأثر عليها كتير طبعا، بتقف حالنا وبنقف طوابير، وربنا يفكها من عنده، لحسن كده بصراحة إحنا اتخنقنا، بنضيع وقت كبير قوي في تفويل العربية.
Паливна криза гальмує нашу роботу. Щодня ми вистоюємо у чергах. Щоб заправитися, доводиться просто марнувати час. Це дуже стомлює. Я сподіваюся, що Аллах нам допоможе. Світові економісти не виключають, дефіцит пального може вплинути на збір врожаю та закупівлю харчів, і тоді Єгипет постане перед загрозою голодної революції. З Каїра повідомляє кореспондент euronews.
أزمة شح الوقود تحدي آخر يواجه المواطن المصري في حياته اليومية، وتحديدا نقص الغاز والكاز والذي يعتمد عليه قطاع المواصلات والكهرباء.
Брак пального – ще один виклик, з яким довелося зіткнутися єгиптянам у повсякденному житті. Особливо відчувається нестача дизельного палива, від якого залежить робота енергетичного сектора і перевезень.
نقص لم تشهده مصر في السابق، البلد الذي ما زال يصدر كميات كبيرة من الغاز إلى دول الجوار، لكنه يفتقدها في السوق المحلية.
Такого дефіциту в Єгипті не траплялося ніколи. Країна, яка все ще експортує природний газ до сусідніх країн, відчуває гостру нестачу енергоресурсів удома.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.